Курс по веденню бізнесу не сьогодні, завтра вже буде написаний. Я дуже багато порад для бізнесу дав, що потрібно робити, як розвивати бізнес. І ти хочеш про бізнес слухати, поки старші гуляють в ігровій, ми з молодшим записуємо відео. Тому курс по бізнесу незабаром завершимо, презентуємо, людям п'яти подарую його, щоб почути зворотній зв'язок. Але курси мають писати ті, хто в цьому розбирається. Якщо я маю навики ведення бізнесу, я все це укладаю на тобі, Льова Рака, мені корюшка, Анастасії Чехонь. І курси від бізнесмена незабаром будуть. Люди, які п'ятнадцять років, а це я, маю досвіду в бізнесі, все це упакую і випущу курс номер один від Шатило і партнери по бізнесу. А поки бухгалтерське юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць, три тисячі п'ятсот за один, полтори тисячі ФОПів нам вже довірили свої бухгалтерсько-юридичні моменти. От і спілкуючись з ними всіми, курс і сам собою прийшов. І п'ять років я цьому систематизації бізнесу виділив.